Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 20. 1. Близько півночі за центральним часом у чиказькому барі «Великий віз Стоні» спалахнула сварка між невеличким гуртом калік і значно більшим контингентом кревних. Вихлюпнувшись звідти, це переросло в загальну міську війну вуличних банд, яку новинні сайти в інтернеті розмаїто називали апокаліптичною, безпрецедентною та до всирачки безмірною. Нікому ніколи не дізнатися, котрий конкретно член саме якої з банд шваркнув сірником, який запалив те, що стало відомим як друга велика чиказька пожежа. Але розпочалася вона у західному Інглвуді і звідти поширилася. До світанку палали вже великі частини міста. Реакція поліції та пожежного управління була майже ніякою. Більшість копів та шлангоправів сиділи по домівках, чи намагаючись не дати заснути своїм дружинам і дочкам, чи дивлячись на їхні упаковані в кокони тіла, плекаючи безнадійні надії. 2. «Розкажи мені, що ти бачив», – мовив Френк. Вони з Доном Пітерзом стояли позаду рипливого колеса, в якому зрештою все почало помалу вщухати. Напевне, через те, що у Паджа Мароне почали вичерпуватися запаси алкоголю. Що ти точно бачив? Я сидів у вартівні, так? Це такий нервовий центр в'язниці. Маємо 50 різних відеокамер. Я дивився в ту, що її називають м'якою камерою, куди поселили ту новеньку. Її записали Євою Блек. Правда, я не знаю, це її справжнє ім'я чи... Кинь зараз про це думати. Що саме ти бачив? Ну, вона була в червоній блузі, в них одягають усіх новеньких, і вона якраз засинала. Мені було цікаво подивитись, як павутиння вилазить у них зі шкіри, бо я про це вже знав, але ще ніколи не бачив. От тільки воно не полізло. Дон вхопив Френка за рукав сорочки. Ти чуєш, про що я кажу? Ніякого павутиння, жодної ниточки. А вона тоді вже спала. Тільки раптом прокинулася, очі враз широко розчахнулися, і дивилася вона просто в відеокамеру. Наче дивиться просто на мене. Я думаю, вона справді дивилася на мене. Сам розумію, що це звучить ідіотськи, але... Може, вона насправді не спала? Може, прикидалася? Уся така розслаблена, така відпружена, якою вона там лежала, жодним чином, повір мені. Як вона там опинилася? Чому не в міській буцигарні? Бо вона скажена на всю її срану голову, ось чому. Сама вбила пару метокухарів голими нахер руками. А чого ти зараз не в тюрмі?
Бо деякі кончені пацючари підставили мене, вибухнув Дон. Підставили мене нахер, а потім к херам турнули мене. Директорка Коц і той її дружок мозкограбар, шерифчин чоловік. Він і це місце собі у в'язниці дістав, мабуть, тільки тому, що жонатий на ній. Напевне, там була якась договірна оборудка, він же ані дупля не тямить. Дон вдарився у розповідь про те, як його невинного розпинали. Але Френкові було байдуже до того, що там Коц із Норкросом ставили Пітерзу за провину. На ту мить розум Френка діяв, як та жаба на розпеченій каменюці, стрибаючи від одної ідеї до іншої, стрибаючи високо. Якась імунна до пошесті жінка, саме тут, у Дулінгу. Це здавалося неможливим, але тепер він мав свідчення того, що вона прокидається від двох людей. Якщо існує якась нульова пацієнтка, то десь же вона мусить бути, адже так, то чому б і не тут? І хто скаже, що десь нема інших імунних, розкиданих по всій країні і світу? Важливо, якщо це правда, то ця Єва Блек може підказати шляхи зцілення. І лікар, можливо, навіть його новий приятель Гарт Флікінджер, якщо Флікінджер здатен оклигати і бути тверезим, зможе знайти в її крові щось незвичайне, що може привести, до вакцини, ліків. Підроблені докази, наче я зв'язувався з убивцею власного чоловіка, яка... Замовч на хвилинку. Як не дивно, Дон послухався. Він задивився в обличчя вищого за себе чоловіка блискучими від алкоголю очима. Скільки охоронців зараз у тюрмі? Офіцерів, як ми їх звем, я точно не знаю. Небагато, коли все так накрилося. Ще залежить, хто прийшов, хто пішов. Він скривився, підраховуючи. Неприємне видовище. Мабуть, семеро, восьмеро, якщо рахувати Гікса, дев'ятеро, якщо додати містера гівнопсиха, але ці двоє і бзда на вітрі не варті. А як щодо директорки? Донові очі метнулися від Френкових. Я цілком певен, що вона заснула. Гаразд. А скільки серед тих, що зараз чергують, жінок? Коли я звідти йшов, були тільки Ван Лемплі та Мілі Олсон. О, ще Бланш Макінтай може бути й досі там, але вона всього лиш секретарка Котсі і їй вже мать років 100. Виходить, моцна жменька, навіть враховуючи Гікса з Норкросом. А знаєш що ще? Шериф у нас теж жінка, і якщо вона спроможеться тримати лад ще години зо три, я здивуюся. Це були ті думки, які за тверезих обставин Френк тримав би при собі і точно вже не ділився б ними з такою психованою шушвалю, як цей Дон. Рахуючи, Пітерс облизував собі губи. Ще одне неприємне видовище.
Про що ти думаєш? Про те, що Дулінгу скоро буде потрібен новий шериф, і той новий шериф матиме повне право забрати будь-яку ув'язнену з виправного закладу, особливо таку, яка не перебуває під судом, не кажучи вже про винесений вирок. Ти думаєш, що можеш претендувати на цю роботу? Запитав Дон. Немов ілюструючи це запитання, десь вночі пролунали два постріли, і цей повсюдний запах диму. Хто з цим тепер розбирається? А чи бодай хтось? Я цілком певний, що Террі Кумс найдостойніший чоловік, сказав Френк. Найдостойніший чоловік наразі так вщерть налився алкоголем, що був на межі захлинання, але Френк цього не промовив. Сам вимотаний і нетверезий, але він нарешті второпав, що мусить бути обережний із тим, що виходить з його уст. Проте йому знадобляться помічники, щоби зачищати хвости. Я, безперечно, запропоную себе, якщо йому буде потрібен заступник. Мені подобається ця ідея, сказав Дон. Може, й зі своїм ім'ям папірчик вкину до капелюха. Мені начебто потрібна якась робота. Нам варто поговорити з ним про те, щоб поїхати туди і зразу ж забрати ту жінку, як ти гадаєш? Йо, кивнув Френк. В якомусь ідеальному світі він навряд чи довірив би Дону Пітерзу вичищати собачу клітку, але через його знання тюрми, мабуть, він їм стане в пригоді. Але коли ми всі трохи виспимось і протверезіємо. Ага, добре, давай я дам тобі номер мого мобільного, сказав Дон. І дайте мені знати, що ви з Террі надумаєте. Він дістав ручку і блокнот, в якому зазвичай записував тих жінок, що завдавали йому клопоту і тому мусили попасти в рапорт за погану поведінку. 3. Невдовзі після перших повідомлень про Аврору різко стрибнула вгору, подвоївшись, кількість самогубств серед чоловіків, а пізніше потроївшись і почетверившись. Деякі чоловіки вбивали себе гучно, стрибаючи з дахів будинків, пхаючи собі до рота дуло пістолета, інші робили це тихо, ковтали пігулки, замикали двері гаража і сиділи в заведених автомобілях. Один австралійський шкільний учитель-пенсіонер на ім'я Еліот Ейнслі перед тим, як порізати собі вени і лягти поруч своєї сплячої дружини, зателефонував у прямий ефір радіостанції в Сіднеї, щоб пояснити свої наміри, поділитися роздумами. Я просто не бачу сенсу тягнути далі без дівчат, поінформував диск-жокея цей учитель на пенсії. Мені подумалося, що це, можливо, іспит на нашу любов до них, на нашу їм відданість. Ви ж розумієте, авжеж, друже.
Той диск-жокей відповів, що нічого він не зрозумів, що, на його думку, Еліон Ейнслі поїхав нахер глуздом. Але таких чоловіків було вельми багато. Такі самогубства називали по-різному, але назва, що увійшла до загального вжитку, народилася у Японії. Сплячі мужі. Чоловіки, які сподівалися воз'єднатися зі своїми дружинами і дочками, де б ті не перебували. Марні надії. Жодному чоловіку не вільно було потрапити по той бік дерева. 4. Клінт зрозумів, що його дружина і син не відривають від нього очей. Болісно було дивитися на Лайлу і ще болісніше на Джареда, на обличчі якого панувало цілковите замішання. Клінт також помітив страх на обличчі Джареда. Шлюб його батьків, такий на позір надійний, який він сприймав як самозрозумілу річ, здавалося, розпадається просто перед його очима. На дивані лежала маленька дівчинка у коконі з вершкового кольору прядива. Поряд з дівчинкою в затишному кошику для праної білизни на підлозі немовля. Утім, немовля в кошику не було схожим на немовля, воно було схожим на щось обплетене павуком для майбутнього споживання. Стукнулись, зчепилися, лясь-лясь, промовила Лайла, хоча з її тону більше не було схоже, щоб це її турбувало. Я бачила, як вона це робила. Годі прикидатися, Клінте, годі брехати. Нам треба поспати, подумав Клінт. Лайлі найбільше, але не раніше, ніж розв'яжеться цей ідіотський сюжет, неначе з якогось ситкому. Та ну ж бо мусить бути якийсь спосіб. Першою в нього майнула думка дістати свій телефон, але в ньому недостатньо великий екран для того, що він задумав. Джареде, інтернет же досі є, так? Був, коли я останнього разу вмикався. Принеси свій ноутбук. Навіщо? Просто принеси, гаразд. У мене справді є сестра? Ні. Лайла вже почала було клювати носом, але тут стрепенулася. Є. Принеси ноутбук. Джаред пішов по комп'ютер. Лайла знов почала куняти. Клінт поплескав її по одній щоці, потім по іншій. Лайло, Лайло. Її голова знову підсмикнулась. Я в порядку, не торкайся мене. У тебе ще залишилося те, що ви приймали у Лінні? Вона полізла собі до нагрудної кишені і видобула пуделко для контактних лінз. Відкрила одну з пластикових комірок, всередині було трохи порошку. Вона подивилася на Клінта. Це сильна штука, я можу видряпати тобі очі, навіть без ніякого кокона. Я смутна, але також неймовірно зла. Я ризикну. Нумо. Вона нахилилася, затисла одну ніздрю, а іншою занюхала порошок. Потім сіла прямо з широко розплющеними очима. Скажи мені, Клінте, добре було з Шеннон у ліжку? Я думала, тобі зі мною добре, але з нею, мабуть, було краще, якщо ти переметнувся знову до неї, коли ми лише якийсь рік як одружилися.
Повернувся Джаред, його замкнуте обличчя промовляло «останніх слів я не чув». І поклав перед батьком свій ноутбук. Роблячи це, він підкреслено не наблизився до Клінта. І ти, Бруте. Клінт увімкнув Джаредів Мак, зайшов на Firefox і ввів у пошук «Шейла Норкрос Коглен баскетбол». Знайшлася та стаття і фотографія дівчини на ім'я Шейла Норкрос. Чудовий з біса портретний знімок у баскетбольному светрі, з її гарним розпашілим від штовханини на корті обличчям. Дівчина усміхалась. Клінт вивчав фотографію майже 30 секунд. Потім, не кажучи ні слова, він повернув ноутбук, щоби міг побачити Джаред. Син дивився з міцно стуленими губами і стиснутими кулаками. Потім вони звільна розслабилися. Він подивився на Лайлу ще більш збентежено, ніж до цього. «Мамо, якщо тут є якась схожість, я її не бачу. Вона зовсім на мене не схожа. Чи на тата». Очі Лайли, вже розширені після споживання чарівного порошку, розширилися ще дужче. Вона видала хрипке крякання, що мало бути сміхом. «Джареде, прошу, не треба. Просто не треба. Ти сам не уявляєш, про що говориш». Джаред скривився, немов щойно отримав ляпаса, і якусь жахливу мить Клінт був на межі того, щоб заїхати в голову своїй дружині, з якою прожив 17 років. Утримав його від цього другий погляд на фото усміхненої дівчини. Бо якщо комусь хотілося її знайти, там таки була слабенька схожість. Помітив її Джаред чи ні, видовжене підборіддя, високий лоб і ямочки, що позначали кутики її усмішки. Жодна з цих рис не відповідала Клінтовим власним, але він бачив, як вони підштовхують до асоціацій. «Я закохана у твої ямочки на щоках», – казала іноді йому Лайла, коли вони лише недавно побралися, часто в ліжку після сексу, торкаючись їх пальцями. Всім би чоловікам такі ямочки. Він міг би пояснити їй, що йому зараз дійшло, тому що Клінт вважав, що він усе зрозумів, але мався і інший спосіб. Була четверта ранку, час, коли майже всі у триокружжі звичайно спали, але це не звичайна ніч. Якщо його стара подружка по опікунській системі досі не в коконі, вона відповість на дзвінок. Єдине питання, чи зможе він їй додзвонитися. Він спершу хотів набрати з мобільного, та потім натомість підійшов до телефона на стіні. Почув гудок робочої лінії. Вже непогано. «Що це ти таке витіваєш?» – спитала Лайла. Він не відповів, просто набрав нуль. Після 6 гудків, коли він уже злякався, що ніхто не відповість, що навряд чи було б дивним, озвався втомлений жіночий голос. «Йо, що?»
Клінт мав великі сумніви, що Шенандоа Телеком інструктував своїх операторок саме так відповідати на дзвінки клієнтів, але був просто вдячний за те, що почув людський голос. Операторко, моє ім'я Клінтон Норкрос з Дулінга, і мені дуже потрібна ваша допомога. Ось що я вам скажу, я дуже втім сумніваюся, відгукнулася вона тягучим говором, який міг, та певне так і було, походити з нетрів округу Бриджер. Це жінкам сьогодні треба допомога. Саме до жінки мені й треба додзвонитися. Її ім'я Шеннон Паркс, у Коглині. Якщо вона взагалі є в довіднику. Самітні жінки часто вибирають шлях нереєстрації. Ви можете для мене її пошукати? Заради такої інформації ви могли б набрати 611 чи скористатися вашим чортовим комп'ютером. Прошу вас, допоможіть мені, якщо можете. Запала довга тиша. Зв'язок не перервався, але якщо вона просто при ньому заснула. Нарешті операторка озвалася. Знайшла С.Л. Паркс на Кленовій вулиці у Коглині. Ви цю пані шукали? Майже напевне так і було. Він так різко вхопив олівець, який звисав з дощечки для нотаток, що обірвав нитку. Дякую вам, операторко, дуже вам вдячний. Ви можете дати мені номер? Операторка продиктувала і обірвала зв'язок. Я не повірю їй, навіть якщо ти їй додзвонишся, крикнула Лайла. Вона брехатиме заради тебе. Нічого на це не кажучи, Клінт набрав номер і навіть не встиг почати непокоїтись. Слухавку там зняли на половині першого гудка. Я досі не заснула, Ембер, заговорила Шеннон. Дякую тобі за дзвінок. Шен, це не Ембер, промовив Клінт. Раптом він відчув слабкість у ногах і сперся об холодильник. Це Клінт Норкрос. 5. Інтернет – це такий яскраво освітлений дім, що стоїть над темним підвалом з брудною долівкою. Вигадки розростаються в тому погребі, як гриби, деякі смачні, більшість отруйні. Вигадка, яка народилася у Купертино, а подавали її як абсолютний факт, належала до останніх. Чоловік, що видавав себе у Фейсбуку за лікаря, написав пост під назвою «Правда про Аврору». Аврора, засторога, терміново, врятуйте їх! Ні в Кайзерівській асоціації, ні в жодній з багатьох її філій не існувало доктора на ім'я Філіп П. Вердруска. Про це швидко повідомили по телевізору і в інтернеті, а також поширили спростування десятків відомих медиків та Центру контролю і запобігання захворюванням в Атланті. Фальшивка з Купертино стала головною новиною всіх каналів, коли сонце зійшло над східним узбережжям Америки, але ця коняка вже втекла зі стайні, і Лайла Норкрос могла собі уявити, що буде далі. Фактично, вона це ще раніше передбачила, хоча люди можуть сподіватися на краще. Лайла, попрацювавши у синій формі майже 20 років, знала, що вірять вони в найгірше.
У переляканому світі королюють фальшиві звістки. Коли світанок зайнявся над штатами Середнього Заходу, випалювальні бригади вже шастали містами і містечками всієї Америки і зовнішнього світу. Жінок у коконах стягували на звалища, на поля і стадіони, де вони спалахували полум'ям. Робота Філіпа П. Вердруски вже розпочалася, коли Клінт пояснив Шеннон актуальну ситуацію в родині Норкросів, а потім мовчки подав слухавку своїй дружині. 6. Спершу Лайла не промовила нічого, тільки недовірливо дивилася на чоловіка. Він кивнув їй, немов вона щось йому сказала, а потім взяв делікатно Джареда за руку. «Ходімо», – сказав він, – «дамо їй приватності». У вітальні в телевізорі та жінка на громадському каналі продовжувала низати бісер. Схоже було, вона робитиме це навіть коли світ наблизиться до свого кінця, але звук, дякувати Богу, було вимкнуто. «Ти ж не батько тієї дівчини, правда, тату?» «Ні», – сказав Клінт, – «я їй не батько». Але звідки вона знає кульне вітання, яким ми ручкалися в малій лізі? Клінт із зітханням сів на диван. Джаред сів поруч нього. Кажуть, яка мати, така й дочка, і Шен Паркс теж грала в баскетбол. Хоча ні в старшій школі, ні в команді AAC ніколи. Вона ніколи не зв'язувалася з таким, де мусила чекати в черзі або пробігати крізь паперові кільця на зустрічах команди з фанатами. Любила вуличну спонтанну гру, хлопці і дівчата разом. Джаред сидів причарований. А ти грав? Трохи, заради розваги. У мене це не дуже добре виходило. Вона могла б обвести мене будь-якої миті, коли тільки їй заманеться, бо сама грала безперервно. Тільки їй цього не треба було робити, бо ми ніколи не грали одне проти одного. Ми завжди були в одній команді. У всіх сенсах, подумав він. Хіба ми тільки ручкалися однаково? Ми однаково виживали. Виживання було справжнім молочним коктейлем, тим, заради чого ми обоє билися. Джаре, Шен і придумала це кульне вітання. Вона навчила мене, а я навчив тебе і хлопців, коли тренував вас. Та дівчина, яку ти знав, придумала це вітання? Перепитав Джаред вражено так, немов Шеннон була авторкою не якогось ручкання, а чогось новітнього в молекулярній біології. Від цього Джаред здався страшенно юним, утім, таким він насправді й був. Еге ж. Решту йому не хотілося розповідати Джареду, тому що це прозвучало б диким самовихвалянням, але він сподівався, що Шеннон зараз розповідає про це його дружині. Він подумав, що це напевне так, бо Шеннон розуміє, що обох жінок буде стерто з цього світу протягом якихось днів, якщо не годин. Ситуація робила викладення правди конче потрібною, нехай і нелегкою справою.
Шен була йому найкращим другом, і вони з нею були коханцями, утім, протягом лише кількох місяців. Вона була закохана в нього по самісінькі вуха. Отака була правда. Клінт це тепер знав і підозрював, що глибоко в душі знав і тоді, але вирішив ігнорувати, бо сам не мав таких почуттів і не міг їх собі дозволити. Шен дала йому поштовх рухатися вгору, і він за це завжди буде в боргу у неї, але він не хотів прожити з нею своє життя, навіть ніколи не задумувався про таке. Вони мали голу мету – вижити, вижити йому і їй. Шен належала до того життя, в якому він був ображеним, переляканим і майже розчавленим. Вона переконала його триматися свого шляху, і коли він на нього став, Клінтові треба було рухатися вперед. Їй би знайти когось, хто б їй допоміг, але це не міг бути він. А чи було це жорстоко, егоїстично? Так, для обох. Минули роки після того, як вони розійшлися, вона зустріла якогось парубка і завагітніла. Що Клінту здавалося ймовірним, це те, що батько дочки Шеннон був трішки схожим на того хлопця, в якого вона була закохана в юності. Вона народила дитину, і в ній присутня крихітна дрібка цієї схожості. Ледве плентаючись, до вітальні увійшла Лайла і зупинилася між диваном і телевізором. Вона роззиралася, наче непевна, де опинилася. Обоє погукали одночасно: Клінт «Любонько», а Джаред «Мамо». Вона безсило усміхнулася. Здається, мені треба в декого попрохати пробачення. Єдине, за що тобі треба вибачитися, це за те, що не звернулася до мене з цим раніше, сказав Клінт. Дозволила йому нагноюватися. Я просто радий, що мені вдалося розшукати її. Вона ще там, на лінії. Кивнув він у бік кухні. Ні, сказала Лайла. Ох, вона хотіла побалакати з тобою, але я повісила слухавку. Не вельми ввічливо, але, гадаю, в мені ще бриніли залишки тієї вібрації ревнощів. Крім того, значною мірою у цьому її провина. Давати своїй дочці твоє прізвище, вона похитала головою. Ідіотизм. Господи, я така стомлена. Для тебе не становило проблеми взяти моє прізвище чи дати його своєму сину, подумав Клінт, і то не без обурення. Справжній батько якийсь парубок, що з ним вона познайомилася, коли працювала в якомусь барі офіціанткою. Все, що вона про нього знала, це його ім'я, та й хто зна, чи назвав він їй своє справжнє ім'я. В тій історії, яку Паркс розповідала своїй дитині, батько ти, але ти загинув в автокатастрофі, коли вона ще була вагітною. Та тепер уже дівчина навряд щось колись дізнається. Вона заснула? Спитав Джаред.
2 години тому, відповіла Лайла. Сама Паркс досі не спить тільки завдяки своїй найкращій подрузі, Ембер якось там її. Ця також мати-одиначка. Такі тут буквально на деревах ростуть, авжеж. Та й всюди, я гадаю. Але годі з цим, дайте мені закінчити цю дурну оповідку, гаразд? Вона переїхала до Коглина, щоб розпочати нове життя, невдовзі після того, як народила дитину. Запевняє, не знала, що ти живеш десь у цій місцевості, у що я й на секунду не повірю. Моє прізвище з'являється в Гералд кожного бісового тижня, і, як ти сам на це вказував, нема інших Норкросів у цій місцевості. А вже ж вона знала, вона досі сподівається, що ти зможеш щось колись вирішити. Я на це чим завгодно можу закластися. Лайлин рот роззявився у велетенському позіханні. Клінт подумав, яка жорстока нешляхетність, тож мусив собі нагадати, що Лайла вихована у комфортній родині середнього класу, з привітними батьками, з братами і сестрами, все ніби з якогось серіалу 70-х, не здатна збагнути ті 9 смаків пекла, що їх скуштували він і Шеннон. Так, дати його прізвище – це була невротична дія, хто б сперечався, але було ще дещо, чого Лайла не зауважила або не хотіла зауважувати. Шеннон жила лише за якихось 150 миль звідси і жодного разу не зробила спроби налагодити контакт. Він міг себе запевняти, це так, бо вона не знала, що він живе поблизу, але, як уже сказала Лайла, це неправдоподібно. «Те вітання?» – запитала Лайла. «Як щодо нього?» Клінт їй розповів. «Гаразд», – промовила Лайла. «Справу закрито. Я зараз зроблю свіжої кави, а потім повернуся назад до управи. Боже, я така нахер втомлена».